О, це ж гірка. Уху-ху, ві. Ой-ой. Так, ось тут я вже можу перестрибнути. Це легко. А що це у нас ось тут? Так це ж лазалка. Ой. Це. О. Так, її лазити важко. О. О, я змогла. Тут мусить приїхати ця штука, почекаємо. О, погляньте, вона вже їде. О, так це ж мої подружки. Станемо сюди. Давай тепер направо. Наліво. І стриб. Клас. Ой-ой. Ну, ой-ой, ой-ой. Ох. Треба знову спробувати. Ага. Це ж так важко.